Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня, канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду запікати таку запіканочку з макаронів і з фаршем. От, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати таку запіканочку. Це дуже-дуже смачно виходить. І от для цього я взяла, мені потрібно, я взяла чотириста грам макарони, отакі, бачите, які. Отакі. Можна взяти любі, тільки щоб такі були трошечки величенькі, щоб не дуже дрібненькі. Отаких макаронів взяла чотириста грам. Взяла чотириста грам фаршу свиного. Тут. Молока взяла сто п'ятдесят міліграмів, можна сметану. У мене сметани немає, сьогодні я дам молоко. Одна велика цибуля, сто п'ятдесят грам сира, чотири яйця, перець чорний мелений, сіль і олія. Оце, що мені потрібно для такої запіканочки. Я вже поставила воду, зараз вода закипить, і я буду відварювати, перш за все, от макарони відварю. А потім вже далі буду показувати, що буду робити. Я поставила макарони вже варяться, а я от рядом поставила сковорідку і зараз буду от підсмажувати цибулю з фаршем. Дала олії. І так більш-менш дала олії сімдесят-вісімдесят міліграм. Мілілітрів, мілілітрів, мене поправляють. Зараз тільки так трошечки прив'яне цибуля і сюди я закидаю фарш, щоб трошечки протомити фарш ще тут. Цибуля, як бачите, трошечки протушилася, вона така світленька. Не треба, щоб вона підсмажувалася дуже. І сюди додаю вже фарш, то, щоб трошечки з цибулею протушився фарш. Отак зараз гарненько його ложкою, ложкою, так. Зараз тільки трошечки він чуть-чуть гарячим обійде. І я вже тоді його трошки посолю отут. Отак. От, трошечки довго фарш не треба тут смажити, нічого, щоб він так дуже висмажився. Отак тільки трошечки чуть-чуть-чуть так його. Би... От, бачите, він вже розсипається трошки досить. Зараз я його трошки от тепер посолю. Небагато, так трошечки посолю. Взяла дрібку соли. Можна поперчити, дати сюди чорного перчику трошечки. А там уже, коли буду це все замішувати, я вже буду пробувати на сіль, на перець і от усе. Зараз перемішаю тільки і виключаю вогонь, ставлю, щоб остивав фарш. Макарони вже пости-, простили, м'яско то теж, фарш простив теж. І зараз буду я це все заправляти, і духовку теж я включила вже на двісті градусів. От макарошки сюди висипаю. Бачите, гарно відварилися.
Тепер візьму трошечки, небагато, так, чуть-чуть олії, ну, грам двадцять. От. І ложкою отак гарненько їх вимішаю. Трошечки грам, міліграм двадцять олії, більше не треба. Вимішала. Я маю отаку формочку. І зараз її от вершко, вершковим маслом змастю її гарненько. Зараз формочку я маслом гарно вимастила. Бачите, сир на терку натерла. Яйця я вже почала збивати, трошечки дала соли, отак і гарненько вилочкою їх збиваю. І сюди до яєць зараз додам молоко. Ну, трошечки ще залишу. Отак. Бачите. Зараз попробую на сіль оці збиті яйця з молоком. Обов'язково попробую. Все, яйця з молоком збила. І тепер буду викладати от трошки. Ще можна трошечки. Отак. Можна, ось, я колись робила ці макаронки, макарошки з, разом з фаршем оцим просмаженим, змішувала і все ставила. І дуже гарна теж запіканочка виходить. Ну, сьогодні я зроблю так. От. Ставлю фарш на макарошки, а зверху ще зараз поставлю. Фарш я гарно розложила. Тепер висипаю оці ще макарошки сюди і теж гарно так розподілю. Я попробувала на сіль, на перець. Перчику ще додала трошечки до фаршу. Соли не додавала. Отак, гарнесенько. Ну, і тепер оцю заливочку теж сюди. Гарненько, гарненько зіб'ю її. Отак кругом, щоб кругом попала вона. Я ж кажу, я колись оце все разом, і заливочку, і фарш, все-все гарнесенько змішувала разом і ставила такий, таку запіканочку робити. Ну, сьогодні так попробую. Отак гарненько. Я ще трошечки от цих збитих яєць залишила, зараз покажу для чого. Тепер візьму от лопатку і отак гарненько, гарнесенько я оці макарони притисну лопаткою, щоб вони гарненько зловилися там. Отак.
Отак. Так, отак, отак, отак. Отак. Тепер візьму сир і присиплю оце все зверху сиром. Отак. Я от ще розморозила помідорчики свої заморожені, які я заморожувала. І отак поставлю де-не-де ще оці. Треба було трошки під сир мені поставити, я забула. Але нічого, ви можете собі одну помідорку тут порізати свіжу, поставити. Це як хочете. Це вже кожен як собі хоче. Можна ставити помідору, можна і не ставити. Кожен як собі бажає. От я помідорки розложила, трішечки прикрила їх от, е, сиром. І тепер, бачите, оця заливочку, що я лишила з яйців, додала ще ото остальне молоко, що було у мене. Так що сто п'ятдесят мілілітрів пішло молочка. І отак зверху ще полю трошки сир, щоб дуже сир не запікався, не засмажувався, коли при випіканні, я полю його ще трошечки цією заливкою. Отак. Отак. Ну, а запіканочка така вже вся готова, і тут ставити у е, духовку. Скільки буде запікатися і яка вийде, я вам вже покажу. Пройшло сорок хвилин, запіканочка вже запеклася, вже готова. І зараз вам покажу, яка вона в мене вийшла. Отак. Отак. Візьму. Отак. Отака. Дивіться, яка гарненька. Отака получилася запіканка. Ой, гаряча. Бачите? Видно, така запіканочка, така сочна, бачу, така вона дуже. О, зараз я візьму трошечки попробую. Я не можу багато, тому що дуже-дуже гаряча. А хочеться вже попробувати. М-м. Ой. Дуже вкусненька, така вкусненька, вкусненька. От дуже добре. Помідору треба ставити все-таки. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку запіканку, готуйте, це є дуже-дуже смачно. І всім-всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. Бажаю всім мирного неба нам поскоріше, здоров'я і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!